Saab J тридцять п'ять X S. Він же Draken. Преміумний літак за Швецію на БРі десять три. І так само, як і у випадку з C V дев'яносто сто п'ять, мені на нього задонатив підписник. Так, так, той самий. Дякую тобі, Богдан. І тоді на стрімі я його прямо тоді й купив, і ми політали там буквально декілька боїв, і чесно, мені дуже-дуже не сподобався цей літак. Потім поза стрімом я на ньому трохи політав, намагався його зрозуміти, і, якщо чесно, так у мене це і не вийшло. Перед тим, як сідати записувати це відео, я подивився декілька відео від своїх більш досвідчених В Р Б колег, і навіть після цього я цю тачку не зрозумів. І ви знаєте, все, що там сказано в цих відео, повна брехня. Але так як це А Р Б і летіти до першої сутички з ворогом нам дуже довго, давайте спочатку підемо в бій, взлетим, і вже потім я вам усе більш детально розкажу. На вибір у нас є лише ІЧА. Ракети, яких можна взяти аж шість штук, доволі багато. Ну, власне, цей набір я і виберу. Ну і це літак сповнений крінжа. Крінж номер один – дуже мало Л Т Ц. Всього-навсього дванадцять штук. Палива треба брати максимум, тому що розхід у цього літака доволі серйозний. Особливо, якщо летіти на форсажі, тому доводиться брати максимум. Я взагалі після взльоту виставляю форсаж там сто один або сто три відсотка і літаю отак постійно. По-перше, для того, щоб не наближатися до точки флаттеру, це тисяча триста п'ятдесят, тисяча триста шістдесят десь приблизно. О, моя типова команда, все як завжди, нічого нового. Так от, ви знаєте, що я вже доволі багато налітав в А Р Б на топах. Ну, мій досвід почався з преміумного Хорнета, на якому я більш-менш навчився грати. Є відео на каналі, навіть два. Перше, де я був зовсім раком, і потім через там три сотні боїв, чи скільки там було. І я вже там, в принципі, робив якісь фраги на цьому Хорнеті, хоч він і дуже складний, але все-таки я зміг його зрозуміти. Так от, цей літак я не розумію. По-перше, у нас тільки ІЧА ракети. У нас немає радарних ракет, але при цьому у нас є радар і можливість а, робити лок радарний на ціль. Да? А нафіга це треба, не дуже зрозуміло. Наступний крінж у нас є О Л С. Для того, щоб не палитись на С П О. Але знову ж таки, у нас ІЧА ракети, які і так, в принципі, С П О не палять. Тому нафіга нам це... А що в мене з літаком відбувається? А, в мене packet loss двадцять чотири відсотка. Ммм, двадцять шість, двадцять вісім. Мене, здається, зараз викине з катки просто-напросто.
Оце прикольно. тридцять три відсотки пакетлостів. І навіть в чаті пишуть люди, що да, сервак подох. Ну так от, крінж у тому, що ІЧА ракети і так не тригерять ес пе о. Ну, якщо хто не знав, то це не так давно зробили, відносно недавно ця механіка запрацювала. ес пе о не палить ІЧА ракети в принципі, тому те, що у нас є О Л С, нам ніяк абсолютно не допомагає. Ми можемо її взагалі вимкнути, не зміниться рівно нічого. Наші ІЧА ракети можуть доволі з великої відстані захопити в задню півсферу, з п'яти кілометрів десь, але пускати їх з такої відстані сенсу немає ніякого. О, Т два і Хантер, імбулечки. М-м, підніматись нагору за ним я не буду, це помилка. Су двадцять п'ять, солодка ціль, треба розвертатись, але наступний крінж цього літака ми миттєво втрачаємо швидкість. Мене атакує Хантер. Віддав, скільки там, півтора кілометра було, да? Мені здається, ракета не влучить. Хоча я віддав її в задню півсферу. Ну, два, вони на ел те це все йде, не знаю навіть. Ну, давай, давай з два і сім дамо, але це тим більше немає сенсу ніякого. Т два на мене йде. Я не зміг ухилитись. Бо у мене не було швидкості. І... Та й Т два, в принципі, імба срана з його то гарматою. Ну, як ви бачили, ракета перша, яку я випустив там з півтора кілометра чи один і сім, абсолютно не влучила ніяким чином, тому що вона, скоріше за все, пішла на ел те це. В чому прикол цих ракет? У кожному відосі, який ви подивитесь на Ютубі, вам будуть розказувати, які ця ракета, які ці ракети імба, і що вони там і ел те це ігнорять періодично, і що вони там непогано маневрують, і що їх там можна пускати з трьох кілометрів, і що вам там тільки не будуть розказувати. Але по факту ці ракети повне гімно, бо не влучають вони ніколи ні в що. Добре, якщо одна з десятка влучить. Ладно, давайте наступний бій. Так от, у мене бували ситуації, коли ці ракети не влучали навіть з півтора кілометри у повністю статичну ціль, яка навіть не ухилялася і не відкидувала ел те це. Зовсім півтора кілометри, і вони не влучали по цілі, яка просто летить прямо. От такі приколи в мене із цією всією фігньою бували. Якщо хтось думає, що ці ракети краще влучають, якщо залочити когось ем, радаром чи оптиколокаційною станцією, чи як вона там називається, О Л С, коротше, то ні, різниці я ніякої не помітив. Повірте, я вже пробував.
Також бачив поради стосовно того, що на ньому треба літати на висоті. Так от, повна маячня. Як тільки ми піднімемось на висоту, нам відразу засунуть радарну ракету. Чому так? А тому, що ми не можемо цю ракету нормально заспотати, бо у нас немає ес пе о. Ми ніколи не розуміємо, коли по нам пуск радарної ракети. Тому усі, хто радить літати на ньому на висоті, не маючи ес пе о, це просто, ну, якісь крінж-челіки, напевно. Багато разів уже пробував, боїв так з двадцять чи тридцять я відлітав на висоті, піднімаючись на п'ять кілометрів, плюс-мінус. Пробував і вище, пробував і нижче. Ну і як ви вже бачили, кожний маневр на цьому літаку – це повна втрата енергії і швидкості. Один виток і ви летите триста. Максимум. Ну і відповідно після чого ви стаєте дуже легкою ціллю. Тому я якийсь час попробував і почав літати знову по низам, намагаючись бути в антиподі, щоб мені не засовували хоча б радарні ракети. Ну а гармата тут це взагалі окремий цирк. У неї настільки всрата балістика, що влучати з неї, особливо на великих швидкостях, <laughs> практично неможливо. Ну, може, якщо боїв п'ятсот відлітати і звикнути до цієї балістики, то може в щось і будете влучати. Та й Б К у нас доволі маленький, довго не постріляєш. Ну, коротше, дуже і дуже таке собі в плані гармати. Ну і да, якщо спробувати, наприклад, зайняти максимально можливу висоту першим від усіх, також не вийде. Ті ж міги і джей сім ді завжди будуть вище, ніж ви. Не набагато, але все-таки вище. Абсолютно завжди в кожному бою, скільки б я не пробував клімбити, завжди совки і китайці вище вас. Ну що ж, облетіли ми поле бою. Давайте спробуємо проатакувати ось цього А десять. Я якось понадіявся на свою маневреність і зав'язався в маневрений бій з А десять. Так от знаєте що, він мене перекрутив і збив. Хе-хе. Ой, це було смішно. Але знаєте, що я помітив в усіх оцих відосах, де його називали імбою? Я помітив, що всі ці відео, по-перше, дуже давні. І ще я помітив, що там у людей ці ракети майже, дійсно, майже ніколи не йшли на ел те це і в основному от з кілометра пуск. От з кілометра по цілі, яка не ухиляється, все-таки влучила. Дивно, не думав, що вона влучить. Ну це просто якийсь АФК-бот, чисто спить. джей сім ді йде на нас в лоб. Чи ні? А ні, він розвертається кудись там. Блін, підвішуватись дуже не хочеться. Ну, давай отак от. Віддам ракету. Вона пішла на ел те це, звісно ж.
Ну і тепер дивимось, що з нами буде робити джей сім ді. Потихеньку, поступово, я думаю, він нас зараз перекрутить, бо у нас все. Ми летим двісті шістдесят. Ну, це ж цирк. І гармата тут цирк. Господи, гармата це просто жесть якась. Господи, я влучив. Неймовірно, два фраги на цьому це як свято якесь. Ну, це видно джей сім ді, який його тільки-тільки купив і ще не розуміє всі можливості свого літака. Хе. Ну і Міг двадцять три. Міг двадцять три для нас це також проблема. Я намагався відвести ракету на ел те це, але я запізно віддав ел те це. Да. Я не помітив еф п'ять. Не помітив його вчасно. Пітон три. Серйозно, ми граємо проти ракетів Пітон? Хе-хе-хе-хей. Де. Ну, два фраги. Ладно, два фраги на цьому шматку гімна — це просто свято якесь, якщо чесно. Ну, тут наші всі здохли вже, в принципі. Ну, коротше, не дивлячись на те, що по картці ви можете побачити, що він, типу, дуже маневрений, все класно, але маневрений він тільки на першому витку, а потім все. У нього немає тяги, немає швидкості, розганяється він дуже довго, у нього відсутня повністю динаміка, і заново розігнатись вам уже не дадуть. Ну, а відстрілювати вдається хіба що отаких АФК-челіків або зовсім нубів на там премах, там ті ж там, окей, джей сім ді зовсім якусь діч витворяв. Ну, давайте ще разок. Коротше, от уже скільки я літаю на цьому літаку, там десь під сотню боїв я вже зіграв на ньому, і я так і не зміг зрозуміти, як його мені застосовувати, щоб робити хоч якісь фраги. Єдиний варіант – це отак облітати усе поле боя по кругу, вичіпляти якихось відстаючі, відстаючих челіків, які просто летять АФК, які там поставили е, літак на курс і пішли робити собі чай. От отаких ми можемо збити. Іноді. Хоча я ж кажу, у мене була ситуація, коли ракета навіть по такому АФК челіку просто не залітала. Тільки з третьої залетіла, дві просто пройшли мимо цілі. Я не знаю, чи сьогодні будуть такі ситуації, подивимось. Ну, якщо будуть, то добре, хоча б і ви на це подивитесь. Коротше, дуже-дуже дивний літак, який Я намагаюсь зрозуміти, але в мене поки що не виходить, як би я не старався. Я розумію, що зараз знайдеться черговий коментатор, який напише, що та літак імба, та ти нічого не розумієш. Ну, це, скоріше за все, челіки, які <laughs> самі то на ньому не літали, а подивилися просто огляди дворічної давнини, а самі на чомусь е, круче, ніж Мессер, не літали. Ну ось, Су двадцять п'ять. Спробуємо його проатакувати. Ну давай от, з двох кілометрів дамо навіть менше. Літак добитий, ну він уже ледве летів, ясно. Мене атакують. Віддав ел те це, це міг двадцять перший. Я не буду на нього розвертатись, аби не втратити всю швидкість, хоча я і так її втратив. Ну він на мене йде, він мене хоче, да? Да, він мене хоче. А, Матра Меджик. Дуже, дуже класно. Ну, приблизно отакі у вас будуть бої. Тому що одне ухилення від ракети якоїсь, і все, у тебе нема швидкості, швидко розігнатись ти не можеш. І тут ти стаєш максимально легкою і максимально уязвимою ціллю. Ммм, Лазурь. Лазурь же, здається, скільки в нього? одинадцять три? Мені на цьому шматку гімна дуже страшно грати на цих берах, тому що хе, а, всі наші противники набагато краще на цих берах, ніж ми. Ну, логічно, бер вище. Дуже хотілося б мати хоча б парочку ер ел ес ракет, ну але чого нема, того нема. Ну, чи якби ці ча ракети були, там, я не знаю, всеракурсні, щоб можна було їх в лоб давати, але в лоб їх теж не можна давати, вони виключно задньоракурсні. А ще в одному відосі бачив, де чувак літав на висоті і розкидував усім ці ракети згори донизу, кілометрів з двох-двох з половиною, і вони майже завжди влучали. Так от ні, це не працює. Може тоді це працювало, зараз точно ні. По-перше, я вже казав вам, що вам засунуть ер ел ес ракету, і ви навіть про це не будете знати, що по вам пуск, бо немає ес пе о. А по-друге, розкидуючи їх згори донизу, вони ніколи не влучають. Зовсім. Тому, як я й казав, я вже залишив усі спроби літати на висоті, це просто смерть відразу. Ну, поки що, виходить, у нас було три бої. Перший з нулем, другий два фраги і третій один фраг, да? Ну, тобто три бої, три фраги. ка де один. І це при тому, що я вже не новачок. Ну, як, все ще я <laughs> не те, щоб профі, да, але все-таки, який-не-який досвід в а ер бе на реактивах я вже отримав, та й не маленький.
І ви знаєте, я плювався на Хорнет і продовжую на нього плюватись регулярно, але навіть Хорнет у порівнянні з оцим грається набагато приємніше. Полковий Хантер. Ну давай на нього зайдем. Менше двох кілометрів. Хоч би на еф п'ять не перенавелась. Ні, вона в землю пішла кудись. Чи на ел те це, чи що це було? Да-да, влучиш, ага. Віддав ще одну. Ні, вона кудись там полетіла мимо. Два кілометри пуск. Ну, тут теж не влучить. З гармати влучити неможливо. Ну, один хантер просто знущається над усією нашою командою. Він просто знущається. Ні, не влучила. А мені засунули АІМ дев'ять ель. Ну, все, що вам треба розуміти про ці ракети. Оце зараз було усе, що вам треба про них знати. Ці ракети – повний шматок лайна, який ніколи, ні в кого, ні в якому випадку не влучає. Останні два пуски, він там, здається, навіть ел те це не розкидував, він просто там якісь легенькі маневри робив, навіть не дуже круті, і все одно ракета летіла кудись, незрозуміло куди абсолютно. Да, класний літак, дуже класний. Імба, імба. Да. Ну, я не знаю, скільки ще в мене вистачить нервів літати на цьому, але, ну, чесно, я от літаючи на цьому дракені, постійно сижу в позі рука обличчя. ес пе о немає, радар і о ел ес є, але толку з цього ніякого, бо на ІЧ ракети ес пе о все одно не тригериться. Тому нафіга тут о ел ес не зрозуміло, радарних ракет немає, але радарний лок зробити ми можемо, теж не зрозуміло, нафіга нам ця функція тоді, якщо в нас немає ер ел ес ракет. ел те це дуже мало, швидкість втрачається миттєво при будь-якому маневрі, багато хто навіть швидший нас, і там більший порог флаттеру, ті ж самі Міги і Джей сім, та й не тільки вони, ну, типу, що на цьому робити? Ну, я не розумію, що на цьому робити. Ракети наші, ну їх хоч і шість штук, це так само, як і з Хорнетом. От у нього багато підвісів, але вони на його БРі повністю безкорисні. Так само і тут, здається, ракет багато, але толку-то з них, якщо вони не влучають, ти в одну ціль можеш усі віддати з півтора кілометра і ні одна не влучить. Навіть якщо ціль ел те це не віддає. Ну, коротше, якийсь от такий прикол.
І я цей прикол не розумію. Якщо вам хтось буде доводити, що цей літак імба, плюньте йому в обличчя. От просто плюньте йому в обличчя, розвертайтесь і забудьте про цю людину. Може, колись, якийсь період часу це і була імба, коли робилися всі ці відосики на Ютубі. Але бачив я ці відосики. Там люди для свого огляду підбирають катки, де вони просто літають як у якомусь пробнику. Всі вороги абсолютно статичні, в нього ніхто не стріляє. І всі його ракети влучають якимось чудом. Ну, коротше, напевно, один із ста боїв підібраний чисто під запис для відосика. Але якщо ви спробуєте політати на ньому самі, то, я думаю, більшість боїв у вас буде отакі, як у мене. Але ні, я не рекомендую це купляти. сто відсотків не треба це купляти, це повний шмат гімна. Ні, якщо ви хочете покекати, да, по-, поприкалуватися і посидіть в рука обличчя позиції, то тоді, звісно, купляйте. Ну, якщо у вас грошей дуже багато, вам їх дівати нікуди, то тоді, звісно, можна і купити, чому б і ні. Чисто заради приколу якогось. Бачу он А десять, але тут за ним іще ще один А десять. Чудово. Ну, у А десять доволі багато Л Т Ц, тому я думаю, зараз він просто Л Т Ц віддасть і... Да, почина кидать Л Т Ц, давай отак от віддамо. Господи, вона влучила, нічого собі. Таке було? Мінус два, ну, да, на десяті на проходах збивати можна, якщо вони на тебе не звертають увагу, звісно. О, на нафіг. А Су двадцять п'ять К звідкись, Р шістдесят М К віддав, я його не бачив навіть. І він доволі далеко був від мене на висоті, ну от Су двадцять п'ять своїм Р шістдесят М К влучає, звісно, бо Р шістдесят М К це Р шістдесят М К. Звісно, ця ракета буде влучати, це ж радянська ракета. Ну що ж, два фраги. Два фраги чисто неуважних відстаючих А десять вирізав, і на цьому все. Так що ж можна сказати в якості висновку по Дракену? Абсолютно безапеляційне гімно, ракети якого влучають тільки по святам, радар і О Л С у нас є, але вони нам, по суті, то не потрібні, від них немає ніякого сенсу, того що С П О не тригериться і ракетами, гармата теж повне лайно, з нею влучатимете теж тільки по святам, а як тільки ви надумаєте на когось довернути, ви будете летіти зі швидкістю триста-чотириста кілометрів на годину замість тисячі двохсот, і після чого ви стаєте дуже легкою ціллю. Л Т Ц дуже мало, тому розкидувати їх в будь-якому е, випадку, коли ви починаєте підозрювати, що по вам пуск, не можна, треба тільки гарантовано віддавати їх, треба їх економити.
Ес Пе О нема, зрозуміти, що по тобі пуск радарної ракети неможливо, відповідно, літати на висоті теж протипоказано. Ну і що на цьому тоді робити? Якби ж можна було хоча б бази крабити, це було б нудно, звісно. Але, ну, це хоч якийсь фарм був би і прокачка, але у нас по підвісам, подивіться, у нас немає нічого, у нас є нари з тротилом один кілограм, осколково-фугасні, і є кумулятивні нари з пробиттям там. Ну окей, пробиття то в них є, але в них немає дамагу, я вже пробував у сумісних, не раджу вам цим займатися. Та й десять три на таких БРах без керованого озброєння просто немає ніякого сенсу літати. Знаєте, краще б тут було чотири ракети, але там дві з них е, якісь адекватні іще ракети і дві релесні. Це було б ефективніше набагато. Ну, а у нас шість хлопушок, чисто петарди Корсар два, які запускаються на резинці від тросів, ні в що ні в коли не влучають. Так що отака от імба. На цьому у мене все. Піду помию рот з милом після цього літака, бо пісюнів насували мені знатно. Почуємось у наступних відео.